Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру. У нас на годиннику вже 10:32. Це означає, що пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. І винятків сьогодні не буде, буде лише те, що з нами на телефонній лінії, а не вживу. І я ж то перевіряю, чи чути нас саме на телефонній лінії.
Так, алло, алло.
Алло, так, доброго дня.
Доброго.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Я б навіть сказав, що доброго ранку, але, друзі, сьогодні з нами на телефонній лінії ELINKAA.
Добре.
От тобі доброго ще ранку. Якщо добрий день, то мені вже цікаво, з котрої години ти вже на ногах.
У нас... Я з самого ранку на ногах. У мене вчора був випускний у коледжі, тому я сьогодні з самого ранку на ногах.
Угу.
Так.
А, ну, випускниця, це ми тебе щиро вітаємо, так.
Так. Зустріла світанок?
Дуже дякуємо. <laughs> Дуже дякую.
Так, а скажи, світанок зустріли чи ні?
У нас був випускний коледжі, тому світанку у нас ніякого не було.
Ну так, по факту так. А слухай, а ну розповідай, будь ласочка, де ти зараз перебуваєш, де ти зараз знаходишся?
Я зараз знаходжуся в Полтавській області, в селищі Котельва. Приїхала до батьків.
Ух, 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 Полтаві, так далеченько, далеченько від нас.
Так.
Ну, скажімо так, як там по настрою, як там по погоді, бо в нас сонечко трішки так добре припікає, проте не так спекотно. Там дуже гаряче чи помірно?
У нас так само, як у вас зараз. Є сонечко, але також не спекотно. Вчора був дощ. До прикладу, в селищі в нас був дощ, як в Полтаві не було дощу, тому у нас так само і приблизно, як і у вас.
Угу. Угу.
Ось зараз сонечко заходить, виходить, тому так само, як і у вас.
Так само, як і в нас. Гарно. Ну, перш ніж будемо зараз ексклюзивно презентувати твою нову композицію, тому що ми вже з тобою знайомі, хочеться все ж таки запитати і, можливо, тобі і нагадати в тому числі, що сьогодні 1 липня, саме так, і перший місяць літа пройшов.
Так.
Скажи, він вдалим був чи ні?
Чи ти встигла? Так, чи встигла зробити все, що напланувала на червень?
Ой, ще ні, ще не все встигла. Були випускні екзамени, тому я вже хочу все встигнути в липні, в серпні, але добре, що в червні вийшла пісня «Поцілунок з доставкою», я цьому дуже щаслива.
Угу. Ось, ти встигла це зробити якраз про червень саме.
І ми тому, так.
А ну, будь ласочка, розповідай, що то за поцілунок, що то за доставка, трішечки про композицію. Ну і в мене є також окремі до тебе запитання, тому що я ексклюзивно мав змогу послухати так само, як і наші слухачі. Розповідай трішки про композицію.
Так, ми хотіли зробити пісню, яка не залежить від відстані, навіть коли між людьми кілометри, почуття все одно знаходять шлях. Поцілунок з доставкою – це символ турботи, підтримки, ніжності, яку можна передати навіть через простір. Я думаю, що в кожного є така людина, якій хочеться передати той самий поцілунок найближчій, найдорожчій людині, рідним усім, які зараз знаходяться далеко, або ж хтось пішов на роботу, і людинка та залишилася вдома, тому кожному хочеться передати той поцілунок та обняти щиро, поцілувати людинку.
Угу. А от чи можна, от я слухав і скажи, чи можна вважати цей трек, твою композицію, присвяченням людям, які не тільки в Україні, ну, в плані на відстані, мається на увазі між областями, навіть на роботі, це також є певна відстань, а людям і тим, які зараз знаходяться поза межею України, себто десь за кордоном, тому що зараз ситуація, нагадуємо, російсько-українська війна. Чи можна вважати це також таким символом?
Так, звісно. Я думаю, що можна всім вважати. Я якраз цю пісню і передавала не лише для себе, не через свої почуття, а саме для людей, які знаходяться і за кордоном, і для наших захисників, захисниць.
Ось. Так, для слухачів.
Я думаю, що ця пісня для всіх, і я її для всіх, і дуже хотіла її презентувати, тому що поцілунок з доставкою так і назвала, якось так воно і назвалося, неочікувано, якщо чесно.
Угу. Так.
Дуже багато артистів називають пісні через приспіви пісень, а ми якось так назвали поцілунок з доставкою, тому що дуже хочеться передати цей поцілунок всім людям, які за кордоном, щоб вони поверталися.
Угу.
Поцілунок такий неочікуваний, знаєте, ну, дуже хочеться передати всім поцілунок.
Так, щоб цей поцілунок повертав назад.
Так. І не лише треком ми багаті, бо є і кліп. І ми, друзі, запрошуємо прийти в YouTube, написати «ELINKAA. Поцілунок із доставкою» і кліп побачити. І, до речі, хотілося б ще трішки детальніше від тебе почути про сам кліп, бо бачу, таку зробили романтичну атмосферу.
Угу.
Взяли не якусь молоду пару, зав'язали їм очі і заставили танцювати.
Так. Кліп у нас вийшов дуже оригінальний, всім дуже подобається, особливо, що зав'язані очі. Ми хотіли передати цю емоцію присутності навіть у розлуці.
Угу.
Там є ніжність, очікування, надія, усе, що ми переживаємо зараз, коли когось любимо, але не можемо бути поруч фізично.
Так.
Це історія кожного, хто чекає і вірить у силу любові.
Такий символізм своєрідний. І не скажи, будь ласка, а не хотіла би ти спробувати замість тієї героїні, яка танцювала, щоб ти була зав'язаними очима і з кимось потанцювати?
Тільки тільки не кажи, що так вчора було на випускному.
<laughs> Не було такого вчора. Ну, насправді, я хочу наступний кліп зробити, щоб я була саме героїнею, тому що нас той попередній кліп був там, де я якраз і була героїнею, з хлопчиком ми знімали, з актором.
Ось. Угу. Угу.
Але цей кліп хотілося, щоб грали якісь люди, щоб я переказувала почуття цих людей, які на відстані.
Ті емоції. Угу.
Тому ми взяли так танцюристів, вони дуже, мені здається, класно зіграли цю роль на відстані. Мені дуже сподобалось і, до речі, дуже багато говорять, що дуже класно їм сподобалось танцюристи, що гарно підібрали їх.
Так.
Ми ж знову таки, друзі, запрошуємо прийти в YouTube, поставити вподобайки, написати коментарі. І от дивись, ти кажеш, що ти хочеш бути головною акторкою в наступному кліпі. І тут уже питання, що значить десь на підході і наступний трек.
Так, тому що ми промоніторили твій Ютуб, і там в тебе є лірично-романтичні такі нахили.
Так.
І чи би ти хотіла спробувати щось, якийсь інший вектор для себе?
Поекспериментувати.
Чи от нас...
Я дуже хочу...
Ось.
Так. Я дуже хочу щось робити танцювальне та веселе. Дуже хочу. От я сподіваюся, що якісь наступні роботи будуть танцювальні і веселі. От в мене душа горить до цього щось от танцювальне, так, веселе, щось таке, денс якийсь, щоб можна було от включати і щось заряджатися таким позитивом.
Літні такі. Угу. Так.
Але ці пісні ліричні, романтичні, вони мені теж дуже до душі. Я така, знаєте, якийсь меломан. Мені подобається і танцювальне, і романтичне. Мені все подобається, якщо чесно. У мене є пісні і про розлуку, і про Україну. Мені от все подобається, чесно. Я коли запитую, що мені подобається, тому я не можу підібрати якісь саме пісні, які мені подобаються, тому що мені подобаються абсолютно всі.
Угу. Так, ми багатогранні, немає не тільки чорно-біле, а є різнокольорове. І хочемо дуже сильно чекати твої наступні композиції, нехай вони будуть різнобарвними, і обов'язково добав туди те, що ти якраз бажаєш, літнього, танцювального. Ну і на сам кінець будемо зараз ексклюзивно презентувати твою композицію. Скажи, будь ласочка, тому що тебе слухають всі наші слухачі. А кому сама б ти хотіла передати той поцілунок з доставочкою? Чи є така людина? Якщо є, ну, розумієш, на що я натякаю, ну, або хтось із близьких та рідних.
Насправді, особистого досвіду кохання на відстані в мене не було, але ця тема мені дуже близька емоційно. Я спостерігала, як це переживають друзі, там, знайомі, як важко іноді залишатися на зв'язку, не лише технічно, а й емоційно. І мені захотілося передати ці відчуття, коли серце поруч. Я дуже хочу передати рідним, це близьким людям. Передаю всім людям, коли я їду десь в якісь подорожі, десь на концерт.
Угу.
на гастролі, тому я всім передаю ці поцілунки. Я дуже очікую зустріч знову з батьками, з всіма рідними, тому я всім отак на відстані завжди посилаю поцілунки.
Угу.
По відеозв'язку також всім посилаю поцілунки. По емодзі можна завжди посилати поцілунки.
Супер.
Мені здається, ця пісня зараз дуже тематична для всіх.
Це супер.
От хто на відстані, дуже, мені здається, тематична вона для військових, захисників наших, захисниць, тому що зараз всі на відстані, і мені здається, це дуже пісня підходить зараз в наш час для всіх.
Так, ми повністю з тобою погоджуємося. Ну і поцілунок ми тобі відправляємо з Франківська в Полтаву, відповідно, з Полтави до Франківська. <laughs> Так.
От.
Я також вам передаю поцілунок.
Ну що ж.
Запрошую вас на полтавський галуш.
Ну, а ми тебе запрошуємо до нас у студію для уже живого спілкування і прем'єри наживо.
Ось. Угу.
Обов'язково.
А ми будемо переходити до прем'єри твого нового треку.
Прем'єримось.
Я нагадую, друзі, що з нами на телефонній лінії з Полтавщини була ELINKAA. Дякуємо за те, що завітала. Ну і гарного, продуктивного тобі дня і трішки відпочити після випускного.
Дуже дякую. Я хочу вам ще побажання якісь сказати.
Так, ми слухаємо.
Будь ласка.
Дуже хочу побажати кожному з вас тепла, любові і внутрішньої сили. Говоріть про свої почуття, не бійтеся бути ніжними, бо саме це робить нас людьми, навіть у найскладніші часи. Особливо дякую, дуже дякую нашим захисникам, захисницям. Ви ті, хто щодня бережете наші серця і нашу землю. Ця пісня теж для вас. І нехай навіть на відстані ви завжди відчуваєте, як вас люблять, як вас чекають, і ваші поцілунки теж обов'язково доходять. Любов пам'ятає адресу. Бережіть кожного.
Дуже тобі дякуємо.
Ну що ж, друзі, а ми тепер переходимо до прем'єри. Слухаємо.
Я поцілунок надішлю доставкою в той день. Як напишу, і вже не стане всіх нових пісень. Щоб показати почуття, достатньо просто дій. Любов адресу пам'ятає, сьомий поверх твій. Ти мелодія в моїх піснях, а я поезія на твоїх вустах. Поцілунками мене лікуй, лиш з тобою серце оживає. Поцілунками мене рятуй, бо без тебе бути я не знаю. Поцілунками мені кажи все, що Зараз відчуваєш, поцілунками мені пиши і кохай, бо я кохаю. І коли відстань поміж нас, і немає мережі, доставкою я передам закохано тобі. З тобою все мажорний лад, життя із моїх мрій, любов адресу пам'ятає, сьомий поверх твій. Поцілунками мене лікуй, лиш з тобою серце оживає, поцілунками мене рятуй, бо без тебе бути я не знаю. Поцілунками мені кажи все, що зараз відчуваєш, поцілунками мені пиши і кохай, бо я кохаю. Поцілунками мені кажи все, що зараз відчуваєш, поцілунками мені пиши і кохай, бо я кохаю.